Пані і панове, запрошуємо всіх з великим задоволенням на заключний поєдинок ігрового вечора, який уже не має жодного суттєвого змісту для команди «SoftServe». Власюк повернеться у воротах через червону картку в дебютній зустрічі. Довелося Олександру Дудашу постояти у рамці. Сомбра – лідер групи Б. Команда Олександра Шимківа, попри те, що програла два один Нептуну, здолала мінімально один нуль SoftServe, ну і з рахунком три один перемогла Едвантіс. Ну і тепер самому Нептуну доведеться добряче попітніти. Команда взяла верх два один у першому матчі. Поступилася один нуль в другому протистоянні. Все без змін. Трьома квартетами грає колектив Євгена Москвіна. Зараз передача від вісімнадцятого номера Володимира Малахівського, Юрій Горощук, Павло Чухна та Богдан Сироватник, у воротах Василь Власюк. У команди суперника Чорний, Бабій, Логинський у воротах, також Балагорак. Знаєте, ось під час зимових зборів багато клубів, які переглядають гравців, насамперед, не хочучи озвучувати прізвища, називають таких виконавців, як Г Н П, гравець на перегляд. Ну і, власне, ось таке враження зараз бачимо у цьому квартеті одного з таких виконавців у складі команди «Нептун». Ну, це жарт. Чудово знаємо Омельчука, який виступає у третій четвірці.
Є у другому квартеті певною мірою виконавці, але мені бракує Юрія Трубича. Без змін арбітр – це Іван Вишиваний та Едуард Черняховський. Ну, що важливо відзначити, ось суть цього турніру і суть насамперед цього благодійного кубку на підтримку Збройних сил України полягає в наступному. Тут все буде досить просто. Команди, які посядуть перші місця у своїх групах, зіграють між собою. Клуби, які будуть другими, теж між собою, треті між собою, четверті. Ну, все дуже просто. Немає там явних переможців. Умовно, коли перша зіграє з другою, третя з четвертою і так далі. Тут посів четверте місце у групі, значить грає з командами, які були четвертими у своєму квартеті. Завоював першу сходинку, але якщо брати до уваги спортивний принцип, то само собою дуже важливо бути якомога вище і грати сильнішим. Ой, у цьому полягає десь доля цього спортивного турніру. М'яч під контролем Юрія Горощука. Якби комусь було байдуже, я б сумніваюся, що ми бачили сьогодні гру на п'ятого польового. Чи якісь інші обставини. Все виглядає досить поки що динамічно. Чого лише варта попередня гра, в якій з рахунком три один Сомбра перемогла Едвантіс. Готують свою атаку червоні. Балагурак не зумів обіграти Юрія Горощука. Ну і Олександр Дудаш пропонує зміну четвірок. З'являється Титаренко. З'являється Севрук. Також Сергій Власюк. Пас по лінії не пройде, оскільки м'яч вийшов за межі бокової зони. Чорний. Титаренко. Атака від біло-чорних. Помилка у цьому епізоді, ну і все. Розіграш від команди «Neptun». Бабій. Балагурак. Прострілює на дальній кут. Там був чорний. Дякую за передачу, але не зумів спрямувати кулю у ворота. Власюк. Кидає м'яч вперед. Севрук. Розвертається останній і буде прострілювати. М'яч під контролем у команди «Neptun». Переведення на правий фланг. Балагурак. Бабій. Чудова спроба загострювати ситуацію. Балагурак відпускає від себе далеченько м'яч. Ну і Бабій отот може піти відпочивати. Помітна реакція Євгена Москвіна. Він не розуміє ось поки що, як ці хлопці Намагатиметься долати редути Софтсерву за таких обставин. Балагурак іде відпочивати. Владислав Малецький з'являється вперше у цьому протистоянні. Без рук, пояснює Іван Вишиваний, грати у цьому епізоді. Малецький проти Титаренка. Малецький розхитав суперника, завдав удар лівою ногою і здобув лише кутовий удар. Синюк, Микола Малецький. Ці хлопці у строю. Чорний отримує вказівку коуча. Кутовий для червоних. Буде закидання за комірець, там верхова боротьба. Малецький грудьми на землю, м'яч опускає. Чудово грає Власюк на швидкості. Випередив уже свого опонента, але не завдав удару. Логинський на місці. Вдало вийшовши із воріт, забрав кулю у руки. Атакує червоні. Передача на правий фланг. Аут для Малецького. Микола готує атаку. Є поблизу партнера. Спроба завдати удару. Аут все ж таки для команди «Neptun». Наближаємось до середини першого тайму. У нас без змін нулі на табло. Так важко, певною мірою, коли ти граєш два по дванадцять брудного формату, там тридцять секунд не кожному можуть допомогти. Особливо, якщо ти не вмієш грати на п'ятого польового. Простріл не пройде від Власюка, там чітко грають у захисті хлопці Івана Москвіна. Ну і вже розминається Федак, розминається Вовкодав, Омельчак у тому числі. Хлопці хочуть зіграти у першій половині на заключних хвилинах дебютного періоду. Віримо у те, що з Юрієм Трубичем все буде гаразд. Ну і, власне, він повернеться до футзалу в найближчий час. У зустрічі проти Сомбри серйозно дісталося одному із лідерів Нептуна. Готують свою атаку. Червоно-чорні. Малецький взяв на себе ініціативу, виконав передачу. Не надто успішно. Там Севрук проти Малецького. Розіграш від гравців у червоних футболках. Переведення на лівий фланг. Атакують зусиллями Миколи Малецького. Титаренко. М'яч вибиває фактично з-під рук голкіпера Василя Власюка. Була сьогодні хороша підтримка на трибунах у багатьох команд. Ну і загалом декому довелось попросту відпочивати на трибунах Палацу спорту Галичини, очікуючи на протистояння другого чи третього туру. Комусь довелося і два матчі поспіль зіграти. Титаренко.
У центр. Можливість удара по воротах не проходить. Там Синюк міг помилитись. Удар повз ворота. Ну і буквально за декілька секунд відбудеться зміна четвірки у команди «Нептун». Федак дивиться на годинник. Омельчак, Вовкодав. Малецький. Надто мало часу для Миколи Малецького, ну, знаючи характер цього футзаліста, він постійно хоче бути у грі. І це важливо, само собою. Удар від Владислава Малецького! Кутовий для Нептуна. Три хвилини та п'ятдесят секунд. Ну, власне, це той час, на який би мали вийти гравці третьої четвірки, але поки що дає можливість Москвін дограти цей епізод до останнього. Відбувається SoftServe. Логинський позаду. Олег Бабій показує, що можна по одному виконавцю змінюватися. Аут. Ну і Микола Малецький та Владислав Малецький йдуть відпочивати, не кваплячись. Власне, вони зіграли більше, ніж чотири хвилини, там усі п'ять я нарахував. Тоді як цій четвірці доведеться провести всього-навсього три. Омельчак. Олексій. У центр майданчика. Атакують гравці Нептуна. Пас по лінії не проходить. Черговий розіграш від червоних. Знову Олексій. М'яч варто на землю опустити. Сироватник. Ну, попри те, що він досить високий, універсал. Так, можливо, не кремезний, але технічний. Вміє чудово грати з м'ячем, так на квадратному метрі обіграти суперника. Довжина ніг дозволяє. Федак. Зараз знову під контролем залишається м'яч. У гравців Нептуна могли привести гол у власні ворота. Логинський. На лівий фланг. Тут уже Федак. Атакує червоно-чорний. Передача праворуч. Так, десь вірить певною мірою Едвантіс у те, що може трапитись сенсація, Нептун не взяти перемогу у дуелі з SoftServe.
Ну і загалом візьмемо до уваги той факт, що Едвантіс сьогодні переміг Нептун мінімально один нуль. Тобто у трьох команд може бути по шість набраних очок. І там до уваги братиметься конкретно різниця забитих та пропущених. У Едвантісу плюс один. У Нептуна поки що нуль. У команди SoftServe взагалі жодного залікового балу, ну і найкращі показники у Сомбри. Команда має поки що різницю плюс два. Там був поштовх. Арбітри фіксують фол. Одразу три колективи борються за найвищі позиції у цьому квартеті. Менше тридцяти секунд до перерви. Сироватник пробиває прямо у рук голкіперу Владиславу Логинському. Ну і зрештою той формат турніру, про який ми говорили, що перші команди зіграють з першими, другі з другими і так далі, дасть десь надії гравцям Нептуна зіграти в однакових часових межах. Федак, так, усі хочуть перемагати, але тим не менш, кожна із четвірок грає по чотири хвилини. У нас звучить свисток, який відправляє команда на перерву за рахунку нуль нуль.
Повертаємось з великим задоволенням на останні дванадцять хвилин протистояння у групі Б між командами цього квартету. З рахунком нуль нуль SoftServe і Neptun продовжують боротися за ключові позиції і місця у цьому квартеті. Поки що за таких обставин Neptun третій, якщо брати до уваги турнірну таблицю онлайн. Бабій, Чорний, Балагурак. У воротах незмінний Логинський. Ну, невдовзі з'являться брати Малецькі. Ось найбільше шороху вони наводять і створюють загроз з огляду на тих суперників, які були до цього, і першу половину зустрічі, зокрема. Едуард Черняховський! Та Іван Вишиваний, арбітр зустрічі, зараз не так розвернув ногу. Чорний. Пробив швидою, коли можна було просто ліву ногу залишити, і м'яч сам би опинився в сітці. Ось це, що означає одноногий виконавець. Ну, принаймні, з того, що ми бачили у попередньому моменті. А от з правого флангу для червоних. Знову шанс. Балагурак! Гол! один нуль. Забиває команда Neptun. Ну, нарешті вони цього заслужили. Привітання від капітана отримує одинадцятий номер. Зараз різниця плюс один для Нептуна. Плюс один вона також у Едвантісу, але хлопці більше забили. Спокійно. Тримається м'яч під контролем у Костюка. По лінії передачі Бабій головою. За межі бокової лінії. Титаренко. Костюк. Чи зіграє Олександр Дудаш у цьому протистоянні, я вже сумніваюся. Наївся він футзалу у двох попередніх дуелях, зокрема виконуючи функції п'ятого польового і голкіпера за сумісництвом. Чудовий розіграш лівим флангом від біло-чорних. Не зумів Севрук обіграти опонента. А от для біло-чорних Костюк. Підвів голову. Виконав пас по лінії. Свисток рефері. Був фол. Все бачить Іван Вишиваний. З ним не посперечаєшся. Бабій.
От-от розіграє атаку. Малецький. Вирішили відпочити футзалісти Нептуна після того, як забив. Синюк. Владислав Малецький проти Костюка. Пас по лінії. Перспективно зараз Синюк. Малецький на правому фланзі Микола. Багато простору йому залишає партнер. Аут для команди Євгена Москвіна. Готують комбінацію з правого флангу. Владислав Малецький робить забігання вперед. Синюк один. Він шульга. Хоча і правою може теж чудово пробити. Ну, про Євчука це більше навіть можемо сказати. Євчук лівою ногою. Це щось на кшталт Владислава Голода у Сомбрі. Це гравець, який постійно використовує лише ліву. А як ми бачимо зараз, Синюк право дає у хід. Ну, в принципі, можливо, кілька разів просто вдалося побачити хороші удари лівою ногою у виконанні третього номера Нептуна, і це десь запам'яталось. А так загалом у цій грі найбільше Синюк грає правою. Ну, знову, якщо м'яч зупиняє правою, значить все ж таки робоча є та, якою м'яч зупиняє. Синюк іде вперед. Виконує передачу не надто вдало на Малецького. Владислав нервує. Можна того зрозуміти. Зміна четвірки. Олександр Дудаш з'являється. Ось це ми вже бачили. Дудаш взяв собі шостий номер, ну це його улюблене число, я так розумію. Передача пройшла поміж двох суперників. Олександр Дудаш чудово знає Миколи Владислава Малецького. Ну, ті хлопці, які хотіли більше ігрової практики у складі Авенги, як на мене. Атакують червоні. сім хвилин та двадцять п'ять секунд. Кожна команда має в активі по тайм-аут, оскільки в першій половині зустрічі це не використали. Удар Владислава Малецького на місці Василь Лисюк. Чудова реакція голкіпера. Кутовий для Нептуна. Едуард Черняховський та Іван Вишиваний, арбітри ігрового вечора. Костюк спілкується із Вишиваним. Намагається щось донести останньому. Передача у центр не пройшла. Одразу Дудаш падає у цьому епізоді. Ну, власне, попросту. двадцять п'ятий номер. І потрібно Сироватнику повертатися на власну половину та захищатися проти Малецького, який ледь не забиває Владислав правим флангом на віражі. Обійшов одного, пробив з носка та не відзначився. Орощук. Володимир Малахівський набирається свіжості. Говорив я про відсутніх хлопців, зокрема Горона, Григораша. Дудаш. Чудова робота із м'ячем.
Малецький захищається. Дудаш. У центр. Чухна, чудова атака. Вихід на віч-на-віч. Удар не пройде. Там Синюк вдало грає у захист. Вовкодав. Ступає на майданчик. Ну, вистачило Владислава Малецького на три хвилини. Пас ліворуч. Намагався у цій ситуації зіграти якомога краще Микола Малецький, але кулю не залишив у грі. Дудаш. Чудова робота від Сироватника. Він багато ігрового часу отримує від тренера Малецький. Федак. Вовкодав. Це вже цікаво. Федак проти Сироватника та його підкаті вдало грає, вибиваючи м'яч з-під ноги опонента. Готують свою атаку. З лівого флангу червоні. Федак. Поблизу. Є підтримка одноклубників. Ще одна спроба догравати момент до останнього. Дудаш вимагає у своїх хлопців діяти якомога ширше. Це зрозуміло. Чотири хвилини та п'ятдесят секунд. Чухна. Власюк ледь не помилився. А от для біло-чорних. Розіграють атаку Олександр Дудаш і Сироватник. Тут зараз важливо якомога далі відійти від власних володінь. Власюк. Сироватник. Пресинг не пройшов від Федака. Дудаш. По лінії швидої перспективно. Там арбітри показують, мав місце фол, і Олександр Дудаш от-от розіграє атаку. Чотири хвилини та десять секунд до фінального свистка. Мінімально поки що продовжує лідерувати Neptun. Невеличкий розгін від Олександра Дудаша. Він пробиватиме на силу. Удар! М'яч у воротах! один один. Олександр Дудаш. Перший гол Логинський пропускає. Мабуть, не побачив момент удару, і це вже дуже цікаво. Таким результатом може бути задоволений Едвантіс. Вовкодав. Ну, коли ти граєш з сильнішими, так це завжди цікаво. Логинський праворуч. Чергова атака від червоно-чорних не пройшла. Вовкодав. Є підтримка на лівому фланзі.
Загубила Омельчука Олексій. Позаду відкриваються партнери. Федак, його удар! Момент іще не реалізовує Neptun. Ну, це був чудовий шанс. Ну і запрошуємо усіх уболівальників уже в четвер на Боско арену з дев'ятнадцятої тридцять на протистояння групи Сі. Там помилка від Олександра Дудаша. Федак б'є у стійку і м'яч опиняється в воротах. Браво! два один. Олександр Дудаш показує партнерам розігрувати з центру майданчика. Чудовий удар Федака. Дудаш. Позаду є підтримка одноклубників. Обіграв суперника дуже легко. Дудаш здобуває аут. Тайм-аут вирішив взяти і свисток арбітра Івана Вишиваного. Міні-брейк для команди SoftServe. Повертається команда у гру. Дудаш буде грати як п'ятий польовий. Це вже надзвичайно цікаво. Горощук. Титаренко. Федак пресингує опонента. Дудаш забирає кулю собі у руку. Олександр розпочинатиме атаку через правий фланг. Головою Бабій. Аут для Софтсерву Сироватник. Вдало грає на другому поверсі. Позаду Титаренко. Передача на лівий фланг. Знову Дудаш. Софтсерву потрібно забити вдруге, аби зрівняти шальки терезів. Ну тут інші варіанти не розглядає. Головний керманич! Годар! Який шанс був щойно у хлопців Софтсерву, щоб в дійсності перевернути гру і потішити свою публіку. Так, можливо, вона Не до кінця задоволена тими результатами, які були до цього, але у зустрічі з Нептуном можна окремо подякувати Горощуку, Дудашу, Титаренку. На перехопленні намагався зіграти Федак, йому не пощастило. Трішки більше однієї хвилини. Ну і, власне, не слід забувати, що останні тридцять секунд – це чистий час, тут рикошет. Кутовий для біло-чорних. Зараз захищається Владислав Малецький, Микола Малецький, Олег Бабій та Федак. Втрата м'яча. Малецький. Вихід два в один. Затягнув, як на мене, у цьому епізоді шістдесят дев'ятий номер Горощук зіграв у захисті. Малецький. Без порушення правил. Сироватник. Хучіше виконувати цю передачу потрібно було. Бабій проти Горощука зіграно чітко в межах правил. Пішов у хід чистий час. Горощук. Титаренко. Помилка. Бабій. Та Малецький. Пусті ворота не забиває Олег Бабій. Дудаш. Обіграв суперника, виконав передачу. І Логинський одразу ж квапиться. Федак. Його удар по пустих воротах, поспішне рішення. Дудаш розуміє, що можна зараз спокійно розпочати цю атаку вкиданням вперед. Логинський, ну, на порядок вищий, ну і, само собою, граючи руками у рідному штрафному майданчику, переважає Горощука. Ми, в свою чергу, дякуємо усім уболівальникам за те, що були сьогодні разом із нами протягом цього ігрового вечора. Нептун хоч і бере перемогу з результатом два один, але тим не менш від цієї футзальної дружини очікували значно більшого. Звучить сирена. У четвер продовжимо слідкувати за перипетіями благодійного кубку на підтримку З С У, який організовує ай ті-ліга міста Лева уже з паркету Боско Арени. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Зустрінемось.